Шановні колеги, я хочу представити вам доповідь щодо нових тенденцій в лікуванні хронічного обструктивного захворювання легень. Як ми знаємо, остання редакція GOLD вийшла в 2024 році, і цій настанові ми маємо слідувати для лікування наших пацієнтів. На сьогодні проблема хронічного обструктивного захворювання легень в Україні є дуже нагальною і дуже чутливою, тому що епідеміологічні розрахунки показують, що розповсюдженість цього захворювання в Україні, на жаль, зростає так, як і в всьому світі, а може навіть і більше. Тому що, на жаль, у зв'язку з наслідками військових дій, що проходять на території України, причини, які призводять до розвитку хронічного обструктивного захворювання, є дуже масштабними, є дуже багаточисельними. І ви бачите, що це і порохові гази, і наслідки згорання топлива військового обладнання, це наслідки руйнування об'єктів інфраструктури, внаслідок чого в повітря викидаються великі концентрації, значні концентрації токсичних хімічних речовин та інше. На сьогодні такого визначення environmental disease, тобто захворювання, що пов'язані з впливом навколишнього середовища, немає. Але ВОЗ дає таке вільне визначення, що це захворювання, які виникають внаслідок впливу чинників зовнішнього середовища, які характеризуються достатньо типовими клінічними проявами, симптомами і так далі. І цими чинниками можуть бути фізичні, хімічні чинники, наслідки поганого харчування, соціальної або культурної поведінки. Локалізовані ці захворювання, пов'язані з впливом навколишнього середовища, можуть бути в різних точках організму. Ви бачите, що це і мозок, і плід, імунна система, серце, судини, ендокринна система і, звичайно, легені. В групі легеневих захворювань хронічне обструктивне захворювання легень знаходиться на першому місці. Я хочу сказати, що досвід країн, які мали в своїй історії війну, ми маємо вивчати. І ось, наприклад, департамент військового міністерства, департамент інвалідів в Сполучених Штатах Америки розробив такий перелік професійних захворювань легень, пов'язаних з військовим розгортуванням, серед яких, як ви бачите, бронхіальна астма, хронічний бронхіт і ХОЗЛ знаходяться на перших місцях. За визначенням GOLD, ХОЗЛ – це гетерогенне захворювання легень, що характеризується хронічними респіраторними симптомами, такими як кашель, задишка, виділення мокротиння, внаслідок патології дихальних шляхів бронхіту або бронхіоліту, а також альвеол, що проявляється емфіземою легень, і що спричиняє стійку прогресуючу обструкцію дихальних шляхів.
Я хочу вам сказати, що перебіг ХОЗЛ моніторується за показником об'єму форсованого видиху за одну секунду, тобто за зниженням легеневої функції. І як ми бачимо на представленому слайді, пацієнти, які курять, мають зниження легеневої функції набагато більше, набагато значніше, ніж пацієнти, які ніколи не палили. А якщо ви глянете на цей рисунок, то ви побачите, що пацієнти, які ніколи не палили, не доходять під кінець свого життя навіть до інвалідизації. Тоді, коли пацієнти-курці, в них вже після 50 років цей ризик значно підвищується. Але якщо пацієнт вирішив припинити паління в 45 років, це продовжує йому життя на значний період часу, на 20-25 років. Також я хочу продемонструвати вам результати дослідження, які свідчать про те, що терапія з приводу ХОЗЛ має призначатись на ініціюючих стадіях. Коли настає дебют симптомів, треба звертатись до лікаря і отримувати терапію. І це значно покращує тривалість життя, як ви бачите, представлено на цьому рисунку. Хочу також зазначити, що в GOLD зазначені цілі лікування хронічного обструктивного захворювання легень, які розділені на дві групи. Це вплив на симптоми і вплив на ризики. Що значить вплив на симптоми? Це значить, що метою нашого лікування в таких хворих є зменшення симптомів, задишки, кашлю, виділення мокротиння. Це призводить зниження симптомів до кращої переносимості, до толерантності до фізичних навантажень і покращує якість життя хворих. Зниження ризиків – це зниження частоти загострень, це уповільнення прогресування захворювання, що призводить до зменшення показників смертності. За інструментом оцінювання GOLD останньої редакції також ви можете побачити, що діагноз захворювання встановлюється за результатами оцінки показників відношення об'єму форсованого видоху за першу секунду до форсованої життєвої ємності легень. Якщо цей показник менше 0,7 після прийому бета-2 агоніста тривалої короткої дії, тоді ми можемо встановлювати цей діагноз. Далі, в залежності від отриманої цифри, ми розподіляємо, в яку групу GOLD відноситься пацієнт за дихальною недостатністю. І останній момент – це оцінка симптомів на основі оцінки клінічного перебігу і частоти загострень. І ми бачимо, що в новій редакції нам представлена вже нова оцінка, де групи C і D об'єднані в одну групу І. Тобто, якщо пацієнт має два або більше загострення на рік середнього ступеню, або одне або більше загострень, які призводять до госпіталізації, поза залежністю від кількості симптомів, він відноситься до групи І. І в цій групі При оцінці таких клінічних симптомів в GOLD виділяється група пацієнтів, так звані PRISM-пацієнти. Preserved Ratio Impaired Spirometry. Це що означає? Це значить, що відношення залишається нормальним, при тому, що окремі з цих показників і один, і другий можуть бути зниженими. Як характеризується ця група? Навіть якщо в пацієнтів співвідношення залишається нормальним, вони вважаються пацієнтами, хворими людьми, потребують лікування і моніторингу. Розповсюдженість таких пацієнтів в групі хворих на ХОЗЛ становить від 7 до 11%, трошки більше в групі курців. Групами ризику з розвитку такої форми патології є жінки, пацієнти, які курять, люди з надмірною вагою і мультиморбідністю. Призм пов'язаний у пацієнтів з підвищеним ризиком серцево-судинних захворювань, смертності від будь-яких причин і підвищеним ризиком обструкції дихальних шляхів. Не в усіх пацієнтів з такими ознаками розвивається стала обструкція в подальшому, але, як я сказала, ми вважаємо їх хворими пацієнтами. І проблема на сьогодні полягає в тому, що саме для цієї групи не вирішені оптимальні шляхи терапії. Стосовно рекомендованої голд-терапії для груп пацієнтів, які були озвучені, ми нічого нового тут не маємо в цій редакції. Група А – призначаються бронходилататори тривалої дії. Група Б – це коли наростає кількість симптомів, до терапії бронходилататорами додаються холінолітики тривалої дії. І група І, де ризик загострень у пацієнтів стає більш високим поза залежністю від симптомів, ми додаємо інгаляційні кортикостероїди, коли до того є показання. А показанням до призначення глюкокортикостероїдів у хворих на ХОЗЛ є кількість еозинофілів в крові більше 300 клітин на 1 мікролітр. Ми знаємо, що задишка є одним з основних і загрозливих симптомів при хронічному обструктивному захворюванні легень. Пацієнти з задишкою обмежують свою фізичну активність. Обмеження фізичної активності, в свою чергу, приводить до наростання маси тіла, і таким чином коло замикається, наростає знову задишка і розвиваються захворювання по спіралі. В епідеміологічних дослідженнях було показано, що серед хворих на ХОЗЛ виконання таких обов'язків, таких фізичних вправ, як піднімання і спускання по сходам, супроводжується задишкою у 80% пацієнтів. У 55% пацієнтів задишка виникає вже при виконанні звичайних хатніх справ, похід у магазин, і 35% пацієнтів з ХОЗЛом скаржаться на задишку при виконанні спортивних вправ.
При застосуванні лікування ми маємо завжди враховувати, що комбінована терапія препаратами кількох груп є більш ефективною, ніж монотерапія. І ось в дослідженні було показано, що при застосуванні одного бронходилататора у більшості пацієнтів зберігається велика частота симптомів незалежно від ступеня тяжкості ХОЗЛ. Ну, наприклад, у хворих легкого і середнього ступеня ХОЗЛ задишка зберігається при призначенні лише одного препарата, бронходилататора бета-агоніста тривалої дії або холінолітика тривалої дії у 50% пацієнтів. При більш тяжкій стадії захворювання близько у 60% пацієнтів. Я хочу привести вам приклад ефективного використання препарату комбінованого, який в собі сполучає бета-агоніст тривалої дії і М-холінолітик тривалої дії, умеклідініум і вілантерол, це препарат Аноро-Еліпта. І хочу наголосити, що комбінація цих препаратів є більш ефективною, ніж застосування кожного окремо, тому що ці препарати впливають за своїм патогенетичним механізмом на різні частини легень. На частину легень, де превалює симпатична нервова система, це бета-агоністи тривалої дії, і на парасимпатичну систему, це М-холінолітики. І використання комбінацій цих препаратів приводить до того, що ефект від використання інгалятора наступає раніше і продовжується довше. В дослідженнях було продемонстровано, що використання комбінованого препарату умеклідініум вілантерол призводить в групі пацієнтів при певному терміні використання прирост об'єму форсованого видоху за одну секунду на 234 мл, що на 109 мл перевищує цей приріст у пацієнтів, що приймають монотерапію умеклідініумом, і на 88 мл у пацієнтів, що приймають вілантерол. А якщо ми звернемо прошу вашої уваги до правого крайнього графіку, і ми бачимо, що пацієнти, які не відповідали навіть на жоден із цих препаратів в монотерапії, при комбінованій дії вони демонструють більш ніж адитивний ефект. Хочу також вам навести дані трьох досліджень, де було показано, що приріст об'єму форсованого видоху на першій секунді значно вищий саме при комбінації бета-агоніста тривалої дії і М-холінолітика. У всіх дослідженнях було показано приріст на 112, 90 і 60 мл. Коли цих пацієнтів об'єднали і вилучили групу, яка не отримувала до того жодної підтримуючої терапії, то побачили разючу різницю. І ви бачите, що кратність збільшення ОФВ1 саме в цій групі становила 2,4.
Які фактори слід враховувати, коли ми мусимо призначати інгаляційні кортикостероїди у пацієнтів з ХОЗЛ в І групі? Абсолютними показаннями, як ми говорили, є наявність значної кількості більше 300 одиниць еозинофілів в одному мікролітрі крові, це збільшення загострень, це астма в анамнезі. Протипоказаннями до застосування глюкокортикостероїдної терапії є повторні випадки пневмонії, наявність мікобактеріальної інфекції і низька кількість еозинофілів в крові. Якщо кількість еозинофілів в крові від 100 до 300, тоді вирішується призначення препарату індивідуально. Хочу звернути також вашу увагу на фактори, що пов'язані зі зменшенням чутливості кортикостероїдів до кортикостероїдів у хворих на ХОЗЛ. Це насамперед група курців, це хворі, які мають ожиріння, низький рівень вітаміну Д, які мають алергічні реакції та ризик різних мікробних факторів. Ми маємо це враховувати при призначенні гормонотерапії. Треба підкреслити, що хворі, які курять, в них по-іншому пропливає реакція запалення, і тому вплив інгаляційних кортикостероїдів в них значно менший. І хворі, які продовжують під час лікування курити, в них наслідки значно гірші і ефект від лікування значно менший. Не забуваємо призначати нашим пацієнтам препарати, який сполучає в собі бета-агоніст тривалої дії і М-холінолітик, сальметерол і флютиказонопропіонат. І цей препарат саме показаний при наростанні кількості загострень пацієнтам з ХОЗЛ у дозуванні 50-500 два рази на день. В дослідженні було продемонстровано, що застосування цього препарату знижає кількість загострень у пацієнтів, як ми бачимо, порівняно з плацебо, а також порівняно з монотерапією сальметеролом або флютиказоном. Сполучення цих препаратів у фармацевтичній доставці серетид, фармакологічній доставці серетид, він демонструє чітке зниження загострень протягом 3 років лікування. Також серетид спричиняє значне сповільнення падіння функцій зовнішнього дихання у таких пацієнтів. Ось ми бачимо, результати дослідження демонструють, що комбінований препарат значно уповільнює зниження об'єму форсованого видоху саме на 50 мл порівняно з монотерапією флютиказоном чи сальметеролом і на 130 мл порівняно з плацебо.
Також хочу підкреслити, що кінцевою метою лікування пацієнтів на ХОЗЛ є покращення якості життя пацієнтів. І от було показано також в дослідженнях, де оцінювалась якість життя за шкалою оціночною госпіталю Святого Георгія, що саме лікування комбінованим препаратом призводить до зниження на 3 бали оціночної лінійки, оціночної шкали, тобто якість життя таких пацієнтів значно вища порівняно з тими пацієнтами, які приймають монотерапію або взагалі не лікуються. Таким чином, препарат Серетид основними клінічними ефектами демонструє уповільнення зниження функції легень при лікуванні, зниження частоти загострень і покращення якості життя. А я хочу підкреслити, що зниження частоти загострень і уповільнення зниження функції легень приводить також до зниження показників смертності, що є дуже-дуже важливим. Хочу нагадати своїм колегам, що препарат Серетид у всіх дозуваннях внесений наказом Міністерства охорони здоров'я України до препаратів, які підлягають реімбурсації без жодної доплати. І наостанок я хочу підкреслити, що пацієнти ХОЗЛ мають лікуватись не тільки препаратами медикаментозними, які знімають симптоми, які покращують якість їх життя, але не можна забувати про профілактичну ланку і складову цього лікування, тобто про вакцинацію. На сьогодні на рівні доказовості B пацієнтам з ХОЗЛ рекомендована вакцинація проти грипу, вакцинація проти вірусу COVID-19, також вакцинація кон'югованою пневмококовою вакциною проти пневмококової пневмонії. Також рекомендується вакцинація АКДС вакциною тим пацієнтам, які не були вакциновані в дитинстві. І також вакцина проти оперізуючого герпесу для людей ХОЗЛ віком 50 років. І рівень доказовості А – це те, що у CDC рекомендують вакцинувати осіб віком від 60 років з ХОЗЛ проти інфекції респіраторно-синцитіального вірусу. Наостанок я хочу колегам наголосити, що, звісно, коли ми говоримо про пацієнтів групи І, то дуже важливо, виконуючи рекомендації GOLD, мати трьохсполучне лікування: бета-агоніст тривалої дії, М-холінолітик тривалої дії і інгаляційний кортикостероїд при наявності показань. І такі препарати, які сполучають в собі всі ці три компоненти, вони існують. Триледжі, інші препарати.
Але, на жаль, умови в нашій країні на сьогодні складаються так, що не завжди ці препарати доступні з різних причин – соціально-економічних, бюрократичних, адміністративних і так далі. Тому ми не забуваємо, що в наших руках є інструмент дуже ефективний також, який представляє собою сполучення препарату бета-агоніста тривалої дії з М-холінолітиком, наприклад, серетид, і плюс з додачею інгаляційного кортикостероїду при наявності показань індивідуальних або абсолютних. Дякую за увагу.